З початком Великої війни столичне підприємство евакуювалося в тил. Відтак стало спільною науковою лабораторією Прикарпатського національного та Херсонського державного університетів. три де-принтери – це унікальні можливості для виробництва високоточної продукції. Релоковане підприємство «Екструзія в русі» не лише здійснює виробничо-технологічні процеси, а й вважається унікальною науковою лабораторією.
Ми сьогодні маємо дійсно унікальну можливість для наших студентів не тільки проходити практику, але безпосередньо брати участь у виробничих процесах. Частина цих три де-принтерів є так само власністю Прикарпатського національного університету. З іншого боку, навіть студенти наших партнерів з Польщі, в Краківської політехніки, так само були на практиці, оскільки потуги цього парку можуть конкурувати навіть і з європейськими подібними парками три де-принтерів.
«Екструзія в русі» має тривалу виробничу історію. Підприємство здійснює постачання та реалізацію три де-принтерів, а також їх гарантійний і післягарантійні ремонти. Підприємство займалося випуском деталей з пластмаси, в тому числі інженерних конструкцій та скульптур. З початком російської агресії товарний асортимент поповнився кровоспинними джгутами та ортезами.
С началом военных действий наше предприятие было вымушено выехать из Киева в Ивано-Франкивск. Благодаря співпраці с университетом мы начали работу в данном помещении на территории университета. В настоящее время все принтеры наши работают. Мы готовим комплектующие для жгутов кровоостанавливающих и выполняем другие заказы как по, по заказам местных предпринимателей.
Науково-практична взаємодія парку три де-принтерів та Пе Ен У – це крок вперед для вищої освіти. Також в Івано-Франківську з'явилася реальна можливість відновлення тутешньої історико-архітектурної спадщини.
Це фактично міні-завод, який може виконувати будь-яку задачу, яка сьогодні поставлена. Ми хочемо співпрацювати, ну, зрозуміло, в сфері допомоги нашим військовим, бачили турнікети. Ми хочемо співпрацювати в відновленні пам'яток архітектури, ми хочемо співпрацювати в виготовленнях пам'ятки, пам'ятників, ну і в інших напрямках саме з цієї лабораторії.
Раніше підприємство «Екструзія в русі» одне з перших в Україні розробило спеціальні ортези для фіксації травмованих кінцівок. А кровоспинні джгути, виготовлені на три де-принтерах цієї лабораторії, визнані одними з найбільш надійних. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.